Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал, як вибратися з боргів, тобто з боргової ями. Хочу всім подякувати за теплі коментарі, за лайки, за підписки, за підтримку фінансову мого каналу. Всім зичу здоров'я, щастя, кохання і здійснення всіх ваших заповітних мрій і бажань. Для ритуалу запалюємо свічки. Як буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Свічки запалюю. Ритуал. Як вибратися з боргів? Розпочинаю. А тому мені допомагають святі Небесні Сили, Пресвята Богородиця і сам Творець наш. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости долги наші. Ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід утроби Твого, бо ти породила Ісуса Христа і спас Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід утроби Твого, бо ти породила Ісуса Христа і спас Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцу, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Потім в кінці поставлю захист нашому фінансовому каналу.
Господь Отець, Церква Матінка, поможіть мені, Твого раба чи рабу, вірного чи вірну, ваше ім'я, від себе самого захистіть, нехай все нечисте, що сидить всередині, вийде з мене геть. Смуток, лінь, у загін загоніть мене, ваше ім'я, від праведних дій охолодіть, силу життєву верніть, нехай як було раніше, так буде і дальше. А сьогоднішньому нема життю більше. Істина. Господь Батенька, Церква Матінка, поможіть мені, рабу вірного чи раба вірного ваше ім'я, від себе самого захистіть. Нехай все нечисте, що сидить всередині, вийде геть. Лінь, смуток, в загін загоніть мене, ваше ім'я, від неправедних дій охолодіть, силу життєву верніть. Нехай як було раніше, так і буде дальше, а сьогоднішньому нема життю більше. Істина. Господь Батенька, Церква Матінка, поможіть мені, рабі вірні, вірній або раба вірного, ваше ім'я, від себе самого захистіть, нехай все нечисте, що сидить всередині, вийде геть. Лінь, смуток, загін загоніть мене, ваше ім'я, від неправедних дій охолодіть, силу життєву верніть. Нехай як було раніше, так буде й дальше, а сьогоднішньому нема життю більше. Амінь. Свічка киптить, крадники виходять. Тут людина постійно Бере кредити, позичає, рідні віддають, тобто робить ці неправильні, неправедні дії виконують. Це вже сила привички. Зменшить обороти, буде легше жити. Свічка киптить. Крадники виходять, стяги виходять, темнота от виходить. Хтось віддав свої гроші, позичив і віддав свою фінансову удачу. Є багато заздрості. Комусь перекрили грошовий канал. Є блоки перекриття. Це все спалюється, воску запечатується. Є частина, проблеми і труднощі, перекриття заздрості і блоки вашому фінанс, ваш фінансовий канал покине. А також, щоб швидше ви вийшли з боргів, треба сім днів підряд ходити зранку до церкви, відстоювати службу Божу, літургію, а на виході подавати любому просячому не менше по п'ять гривнів. І тоді, як ви будете в церкві перебувати, кожен раз треба ставити свічку Пресвятій Богородиці з такими словами. Ти, Пресвята Богородиця, все бачиш, всім помагаєш, по мені, поможи мені, ваше ім'я, вийти з боргів, з фінансової скрути, по справедливості.
Амінь. Так треба три рази сказати. І як виходите з церкви, все говоріть. Такі слова. Здоров'ям і удачею прийшла, так і виходжу. Ніхто в мене мою удачу і здоров'я ніколи не забере. Амінь. Цей ритуал дивитися незалежно від фази місяця не менше сім разів. Не менше. Цей ритуал поможе вам вернути розтрачену свою енергію, заново відчути свої сили і прибуде ваше бажання, апатія зміниться на бажання, на активність в діях, і ви знайдете вихід. Ви будете получати інсайти, як ви вийти з цих боргів, скрути життєвої. Треба діяти. В житті треба діяти, а не чекати милості від майбутнього. Під лежачий камінь вода не потече. Чинати, що це на саме це ім'я прията. Землі нас уже сьогодні простити наш ми прощаємо це наш. Отче наш, що си на небесах, святиться ім'я Твоє, прийде царство, буде воля Твоя, землі. Ми прощаємо це нашим і не веди нас у спокусу, але нас.
Та у когось тут вийшла, <clears throat> виходить закольцовка, людина по кругу бігала, то кожен раз брала нові кредити, так якби затягує, затягувала себе ту бору, ту яму боржникову. Не треба це робити, тому що самі собі робите проблеми в житті. То все виходить. Невпевненість в ваших діях і проблеми в фінансових справах спалюються, спалюються всі борги, рішучість навертається. Всяке зло і заздрість, всі закольцовки, циклічності, труднощі, борги і невезіння в фінансових справах, у бізнесі тут я бачу когось. У воску запечатається. На нині, на вічно, на безконечно. Ставлю захист нашому фінансовому каналу, нашій фінансовій удачі. Вогняною стіною.
Від боргів, від заздрості, від апатії, ліні, від душевних переживань через фінансові проблеми, від невезіння в фінансових справах, бізнесі, в роботі, самореалізації. Є у когось таке. Позичили гроші в когось. Кредит на бізнес, а бізнес не розвивається. А кредит це є не вихід. Менше вкусиш далі, швидше проковтнеш. І всякі заздрості, невезіння, невдачі. Від перекриття фінансового каналу, від закриття його, комусь то повністю закривали. Від колег по роботі, від сусідів по роботі. Хто вогняну стіну нікому не зруйнувати, так нашому фінансовому каналу фінансової вдачі нікому не нашкодити, не перекрити, не закрити. Моїх слів нікому не перебити. Як сказала, так і буде. Ключ, замок, язик. Амінь, амінь, амінь. Всі борги закриваю.
Всі заздрості, всі перекриття, всі крадники фінансів, закриття, перед, переклади, підклади, всяке зло, наше чуже, перехвачене, перекинене, підкладене, навіяне. Це все воску закриваю. Дороги злих людей, крадникам, колег по роботі, сусідів, кровникам, які рахують наші гроші, близьким і далеким. Дороги до нас, до нашого фінансового каналу закриваю на нині, на вічно, на безконечно. З животворящий хрест Господень. Хай буде так. На тому ритуал закінчений. Для, саморе... Для активації ритуалу не забувайте підписуватися. До нових зустрічей.